Гортензія волосиста Ваніла Фрайс. Погляньте, які шикарні просто саджанці. Уже в горщиках. І Little Lime є. Ось такі. Ну, можливо, хто ще хоче, абутелони є. І є одна штучка без назви. Погляньте, яка двойна. Самий секрет в тому, що вони скоро зацвітуть. Оці саджанці. Да-да-да. Ви їх пересаджуєте на постійне місце, відповідний ґрунт, відповідні умови їм, або в горщиках, хто як хоче вирощувати, кому зручніше в горщиках. Я дуже часто зараз зустрічаю людей, клієнти в мене нові з'являються і пишуть: я там, наприклад, люблю в горщиках висаджувати це із-за того, що там мало місця чи ще щось. Різні ситуації в людей є, але ж людина це осознано розуміє, що у неї вона в горщику рослина буде рости, значить їй відповідно, відповідний треба ґрунт, полив, дренаж і тому подібне, підживка потрібна. То люди осознано на цей шаг ідуть, що буде рослина рости в горщику. Ну, в горщиках, я вам скажу, це теж дуже шикарно виглядають ці рослини. Тому хто бажає, пишіть, до замовлення є. Погляньте, скільки Ваніли Фрейз. Це зараз дев'яносто п'ять гривень одна штучка. І ще, можливо, хто хоче, Регіна залишилася ягодка, суничка. До осени ще буде врожай.